Відеодемонстрація лише для довідки. Розташування пристрою на відео не є оптимальним через умови. Рекомендується встановлювати пристрій на підвищеному місці, наприклад, на вищій позиції, такій як стовп або дах. Пристрій буде глушити, і виявлення буде більш далеким і даватиме кращі результати. Позиція пілота дрона на відстані 3 км. Запустіть дрон у напрямку до місця розташування обладнання. Дрон наразі завис на відстані 2 км від об'єкта. Увімкнення 5.8G і 2.4G контрсигнал вражає. Ви можете побачити, що дрон тепер втратив сигнал. Дрон автоматично повернеться додому, якщо втратить сигнал. Вимкнення контрзаходів дрона відновить сигнал. Ця смуга призначена для протидії супутниковим сигналам. Дрон, який втрачає сигнал, втрачає інформацію, необхідну для повернення на своє місце. Вимкніть глушіння сигналу GP, і пілоти дистанційно керує дроном для повернення назад. Якщо смуги сигналів 5.8G, 2.4G і супутникового сигналу увімкнені, дрон приземлиться безпосередньо на місці і не повернеться до позиції дистанційного керування.